Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вечір четверга, Москва ще не встигла переварити ранковий хаос, як по небу знову пішов гул, незвичайний протяжний рваний. Ніщо не могло готувати до такого, це не була чергова атака, це був покарання. Кара за те, що сталося зранку у Києві, там, де під уламками вже шукали дитячі тіла. Лікарі виносили зруйнованих вибухом породіль, там рахували перших шістьох мертвих. У той час, як у російському командному центрі ще брехали про в лапках влучання в інфраструктуру. Над Москвою вже підіймався перший дрон із відплатою, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Удар почався блискавично, до системи ППО РФ прорвалося понад 180 дронів. Дані, які підтверджують навіть пропагандистські канали, до них приєдналися балістичні ракети нового покоління та реактивні ударні дрони, які діяли за складними маршрутами. Проникаючи через слабкі місця оборони, вперше одночасно атаковано одразу три ключові міста – Москву, Санкт-Петербург і Воронеж, але епіцентром стала столиця. Мішенню стали військові казарми у двох московських округах, перша на південному заході, відома як база окремої бригади спецпризначення, друга у північному районі, де дислокувалися частини мобілізованих із Сибіру, обидві спалені повністю. Удар був таким, що бетонні стіни тріснули ще до вибуху основної боєголовки. Усередині щільне розташування ліжок, дерев'яні перекриття, обмежені виходи. Солдати навіть не мали часу прокинутися, горіли живцем з криками. Частину намагались врятувати, але до приїзду рятувальників було вже пізно. Полум'я охопило все, відео, що злили в закриті чати, пізніше намагались стерти, марно. Пишуть про понад 500 загиблих окупантів. Прямо зараз над Москвою паніка, повітряний простір повністю закрито, введено план «Ковьор». Найбільший режим екстреного блокування, що не застосовувався навіть у дні підходу вагнерівців. У центрі столиці вибухи, чутно автоматні черги в районі об'єктів стратегічного значення. Частина адміністративного персоналу евакуйована, ППО працює безперервно, але не справляється, ракети проходять під радаром, дрони сідають на фасади будівель, а потім вибухають. Сумарно вражено понад 12 військових об'єктів, серед них два казармені комплекси, склад боєприпасів у Підмосков'ї, вузол оперативного зв'язку в Петербурзі, логістична база у Воронежі, де готувалася техніка для перекидання на Південний фронт. Окупаційні телеграм-канали визнають, тіла везуть у морги з самого ранку. Станом на тепер кількість загиблих в Москві перевищила сукупну кількість втрат України за день у Києві, Полтаві, Кривому Розі та Сумах. Це сотні, і рахунок продовжує рости. Більшість тіл обгорілі до невпізнання, медики відмовляються коментувати. Частину доправляють у крематорії одразу, щоб приховати масштаби, але правду вже не сховати. Люди бачать, чують, відчувають запах. Путін мовчить, але вже не з упевненістю, а з люттю. Це не просто втрата об'єктів, це розбиття міфу, що столиця недоторкана, що війна десь там, за в лапках лінією СВО. Сьогодні вона у їхніх дворах, у казармах, у моргах, і це лише початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.